У самому серці Індії знаходяться загадкові храми, які змушують сучасних вчених ламати голову над одним простим, але глибоким питанням: як у давнину могли створити архітектурні споруди, що реагують на дотик звуком? Ці так звані співочі храми не просто приголомшують естетикою, вони володіють унікальними акустичними властивостями, які неможливо пояснити без залучення складних фізичних понять. Мова йде про резонанс, частоту вібрації та хвильові явища. І що найбільш вражає, це було досягнуто задовго до виникнення сучасної акустики чи інженерної науки. Храм Віттала в Хампі – один із найяскравіших прикладів. У його музичній залі розташовані 56 гранітних колон, кожна з яких звучить, якщо по ній постукати. Їх називають музичними стовпами. І хоча на перший погляд це може здатися випадковістю або народною легендою, акустичні дослідження показали, що ці колони видають чіткі, злагоджені звуки різної висоти, залежно від місця удару. Причому мова не йде про порожнисті елементи або вбудовані металеві частини. Усі колони вирізані з суцільного блоку каменю. Як це можливо? Щоб створити подібний ефект сьогодні, потрібні точні розрахунки щільності матеріалу, його структури, внутрішнього натягу, довжини хвиль і амплітуд, те, що ми називаємо інженерією звуку. Давні індійці нібито володіли цими знаннями, хоча не мали навіть елементарних приладів для вимірювання коливань. Ще більш загадковим є храм Айраватешвара, де кам'яні сходи при натисканні на різні сходинки відтворюють точні ноти індійської музичної гами, і це не метафора. У лабораторних умовах дослідники зафіксували звукові частоти, що відповідають нотоносним рівням. А три окремі сходинки резонують у такий спосіб, що створюють вібраційний малюнок, схожий на священний звук «Ом». Для створення такого акустичного ефекту потрібно надзвичайно точно контролювати форму, масу, товщину і напругу в структурі каменю. Виникає закономірне питання, чи дійсно ці ефекти були досягнуті випадково? І якщо ні, як саме стародавні майстри могли обрахувати все настільки точно?
Ще один винятковий приклад – храм Мінакші в місті Мадурай, який часто вражає своєю барвистою архітектурою, проте менш відомий завдяки своїм акустичним аномаліям. У деяких внутрішніх залах цього храму відзначено точкові зони, де шепіт чи кроки чути значно гучніше, ніж в інших місцях, ефект, подібний до сучасних шепочучих галерей. Вчені досліджували геометрію цих просторів і виявили, що їхнє розташування і пропорції сприяють утворенню стоячих хвиль і підсиленню звуку в окремих точках. І знову ж, це створено не в сучасну епоху, а приблизно у 13-14 століттях. Чи могло це бути результатом випадкового збігу? Сумнівно. Ймовірніше, що стародавні архітектори мали емпіричне або навіть теоретичне розуміння звукового поширення в просторі. Згідно офіційної науки, те, що ми нині розраховуємо з допомогою алгоритмів та цифрових моделей, вони досягали через інтуїцію та спостереження. Науковці припускають кілька можливих пояснень. Одні вважають, що ефект досягався методом багаторазових експериментів, тобто знання не були теоретичними, а передавалися через ремісничу практику, спроби і помилки. Інші дослідники вказують на можливість використання технік, подібних до сучасної циматики, науки про візуалізацію звуку. У деяких храмах зображені барельєфи з геометричними візерунками, схожими на сучасні циматичні фігури, які утворюються, коли звук проходить через матеріал і створює хвильові візерунки. Це може свідчити про те, що давні архітектори бачили або якимось чином фіксували вплив звуку на матерію і використовували це знання у проектуванні. Ще одна можлива гіпотеза – використання природного резонансу та геологічних властивостей каменю. Наприклад, граніт має кристалічну структуру, яка при певному навантаженні може резонувати. Можливо, майстри інтуїтивно обирали музичний камінь і знали, як його обробити, щоб активувати ці природні властивості. Але навіть у цьому випадку лишається відкритим питання: як без сучасних технологій можна було настільки точно і стабільно досягати однакових акустичних ефектів у різних елементах? Акустик доктор Санджай Шарма провів спектральний аналіз колон і виявив, що частоти, які вони створюють, не лише стабільні, але й гармонійно узгоджені одна з одною. Він припускає, що ці храми будувалися за принципами резонансного посилення, які передували відкриттям у сучасній фізиці на тисяча років.
Ще один цікавий об'єкт – храм Nellaiappar у Тірунелвелі. Там існує величезний музичний стовп, від якого відходять дрібніші колони, кожна з яких звучить по-своєму. Усі вони вирізані з цілісного шматка каменю, що неможливо повторити сучасними засобами без застосування надточного обладнання. Доктор Раджів Малік, інженер-будівельник із Бангалора, припустив, що древні майстри могли користуватись знаннями про щільність мінералів, їхню вібраційну чутливість і навіть ефекти стоячих хвиль. Такі знання не мають підтверджень у збережених письмових джерелах, тож виникає логічне питання: звідки ці будівничі черпали настільки точні уявлення про фізику звуку? Ці факти підштовхують частину дослідників до нетрадиційних гіпотез. Одні вважають, що ми маємо справу з технологіями давно зниклої цивілізації, яка або була знищена, або втратила свої знання внаслідок катастроф. Інші йдуть ще далі, припускаючи, що ці акустичні конструкції могли бути створені за участі зовнішнього розуму. Доктор Ніл Канті, історик культури Південної Індії, досліджував зв'язок між храмовою музикою, розташуванням будівель і зоряними конфігураціями. Він припустив, що певні частоти і резонанси могли використовуватись як комунікаційні сигнали або навіть як форма збереження знань у вигляді хвильового коду. І якщо це дійсно так, то храми могли бути не просто місцями поклоніння, а справжніми резонансними машинами, технологічними спорудами, які ми досі не навчилися читати. Що як у цих звуках і резонансах зашифроване щось більше, ніж просто музика? Можливо, це не випадкова гармонія, а своєрідний код, послання, яке давні майстри хотіли передати нащадкам. У багатьох культурах музика вважалася не просто мистецтвом, а мовою Всесвіту. Виникає гіпотеза: храми не просто звучать, вони говорять. Але для того, щоб зрозуміти, що саме вони намагаються сказати, нам, можливо, ще не вистачає ключа. На сьогодні це все. Напишіть свої враження від побаченого у коментарях. Не забудьте оцінити відео вподобайкою та підпискою на канал. І завітайте у наш телеграм-канал, де ви знайдете багато цікавого. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.